Всім доброго дня і добра. Зараз у нас жовтень. Ось виноград Вічі в мене тут почав червоніти гарнюнько. Тут прибирати зараз. Хости вже готуються до сну. Зараз час добрий поділити. Знов тут у мене бардак. Прибираюсь, поділити мшанку, хто розсаджує, бо з насіння вона не дуже гарно в мене виходить. І там, де вона з насіння була, то вона навесні йде, зараз де б знайти цю кучку, йде така зелененька, добра, а потім починає ось так лисіти, жовтіти і пропадає. А коли я зі своєї вирізаю ось цей кусманчик і пересаджую, то вона така от щільна і залишається завжди. Ось це я в прошлому році поділила. Ось кожен рік отак от потрошки ділю, ділю, підсаджую, а ось вона там, де насіюється, ну вона, ось вона теж це вона посіялась. Але наступного року вона як мульча отак от пожовтіє і все. Щось так вона в мене не хоче рости. Ось перетворюється ось на щось таке і потім жовтіє, я її прибираю, просто щісую і все. То засаджую зараз от такою буду вирізати. Ну, вона не глуше хости, але я трошки підчищаю луночки, щоб не було конкуренції. Зараз ще добре виглядають гортензії дуболисні. Ось, я не знаю, що це за сорт. Я покупала як Snowflake махрову, але вона ж не махрова. Ну ніяк. То знов здоров, але гарно, гарно за листячку. Ой, сонце відсвічує, ще вона постоїть, буде радувати. А хости зараз раз, два і всі уйдуть. Вже почали жовтіти края.
Перший приморозок, і буде потрошки воно все вкладатися. Зараз як би так встати, щоб сонце не, тінь моя не псувала картину. Осінні кольори. Ось так потрошки вже повилазили мускарі. Вони взимку так завжди в мене вилазять. Мабуть, у всіх. Піраканта гарнюнька. Її треба чистити, щоб зробити на штамп, там ось я все зчищаю. Зчищала не зразу, то ось такими пересаджували, вона вийшла корявенька. А цю зразу веду на штамп. Взяла у сусідів череночок. Ось така буде. Тут не прибрано. Багато бур'янів, то щас піду. Це гортензія древовидна. Пінка Набель. Треба було не жалкувати, а зрізати оце після цвітіння. Ось вона. Знов заквітла. Трошки вспіє. Трошки ще вона порадує. У наступному році відквітне, я позрізаю. Ось зараз ще квітує дзвоник. Ліс Дулан Варієті. Він дуже рясно квітне навесні. Листя не видно зовсім. А ось потім ось так от потрошки-потрошки, але квітне. З хризантемами щось в мене не дуже. Щось от гупнуло. І ось вони такі деякі сталися. З ними якесь нещастя. І раніше вони вже квітли, а зараз ще тільки-тільки збираються. Тут теж в мене будуть садки-пересадки скумпія Golden. Вона переїде. Бо цю гортензію Вімсерет щось вона мені не показує свою Свою Вімсред, але це вона. Я її пересаджу, а скумпія поїде на її місце, бо скумпію хочу формувати у вигляді штамбу і кульки, щоб була крона над гортензіями. Бо в нас Дніпро — це жара влітку і подгорає. Багато що подгорає. Тут треба ось і хости мульчувати, і... Ой, що там? Що там таке? Коти. І гортензії добре мульчувати, щоб воно не перегрівалось коріння і вони більш витривали цю жару нашу. Це морозник фоетідус. Ну, його всі обзивають вонючим. Ну, він вонючий чому? Тому що коли ви його там дуже шерудите, то якщо, то він воняє. <laughs> Він, да, трошки так пахне. А мені подобається за рахунок його листя. Квітне він такими біленькими дзвіночками. Ну, неприхотлива, непримхлива рослина, мені подобається заради листя. Але хтось на нього теж каже: це що у вас за конопля? Ну, в мене нема коноплі. Я навіть не знаю, як вона так виглядає насправді. Так, маю уявлення, але ні в кого тут нема коноплі. Анемона Монтероуз. В мене був великий-великий кущ. Вона квітне восені, дуже ніжна, але ось, бачите, я пересадила у горшик. Бо анемона ця, вона, як і багато анемон, корінням стріляє. То мені не подобається, я чи буду в якийсь обмежувач її садити, чи поки що от тримаю у горшику, бо в мене сад не... Я знімаю, ну, щоб не одна картинка була, може комусь щось прийде до вподоби. В мене сад не дизайнерський. Ну, в тому плані, що в мене тут дизайнера нема. Я сама собі дизайнер, тому рослини пересаджуються туди-сюди. Купую я рослинки в маленьких розмірах. Ну, я не маю змозі собі купити зразу Ну, велику там сосну, великі дерева. Раз, два, ландшафтник приїхав, усе посадив, розпланував. І, як показують сади, ось цьому саду 5 років, а ти, ну, бачиш, що він такий вже великий, все велике, все дерева великі. У мене я купую, ось було там відео 2 роки тому, ці туйки там по 35 гривень я купувала у П9 горщиках. Ось так от потрошки, потрошки воно все росте. Там щось купую, там щось вимінюю. Мінялося раніше, коли не було рослин, так, у якійсь у продажу. Тому ось так сад потрошки приобретає свої форми. Це гінко білоба, це Black Tower бузина. Зараз вона трошки вже свій блек змінює, стає більш така зеленувата. Ну, листя вона ж скидає, це не вічно зелена рослина. Тому ось такі роздуми про мій сад. Він ще пересаджується, ще будується, як то кажуть. Там то доріжки нема, то щось нема. Потрошки, потрошки. Там камінчик, сям камінчик. Ось так воно все потрохи росте. Зараз буду пересаджувати, там прибралася флокси, бо їх не видно, вони жалюгідні. Квітне пронелла. Якщо її різати, то все літо квітне. А чітки вже, ну, треба зрізати. Ось вони позакладали вже ось все, усе у брунючках. Це на наступний рік воно все позакладало. Всі ось я зрізала, всі в бруньках. Очітки. Ну, навіщо лисню цю залишати? То тут ось у мене тички флоксів. Зараз буду пересаджувати, бо тут така якось помиєчка. Ось осінні кольори. Все треба, прогрілося, треба йти працювати.